Екклезіястова, шостий розділ. А ще зло, що я бачив під сонцем, і багато його між людьми. Ось людина, що Бог її багатство дає, і маєтки та славу, і недостатку ні в чому, чого зажадає, не чує вона для своєї душі. Але Бог не дав влади їй те споживати, бо чужа людина те поїсть. Це марнота й недуга тяжка. Якби сотню дітей наплодив чоловік і прожив перечислені літа, і дні віку його були довгі, але не наситилась добром душа його, а до того не мав би й належного похорону, то кажу, недостаткові краще від нього. Бо в марноті прийшов він і в темряву йде, і в темряві сховане буде імення його. Ані сонця не бачив він, ані пізнав, йому спокійніше від того. А коли б він жив двічі по тисячі літ, та не бачив добра, то хіба не до місця одного все йде? Увесь труд людини для рота її, і пожадання її не виповнюється. Бо що більшого має мудрець, ніж безглуздий, що має убогий на те, що перед живими уміє ходити? Краще бачити очима, аніж мандрувати жаданнями. І також це марнота та ловлення вітру. Що було, тому ймення того вже надавне давно. І відоме, що він чоловік, і він не може правуватися сильнішим від нього. Бо багато речей, що марноту примножують, але яка користь від них для людини? Бо хто знає, що добре людині в житті, за небагатьох днів марного життя її, які пробуває вона, немов тінь. Та й що хто розкаже людині, що буде під сонцем по ній?